Ви пам'ятаєте фільм «Пограбування на мільйон»? В нас новий рекорд пограбування на 600 мільйонів доларів. І це нова тема, яку запустив Офіс президента, проголосувала Верховна Рада разом з Міністерством енергетики. І це афера глобального масштабу. Про що йде мова? Мова про те йде, що зараз Україна витратить 600 мільйонів доларів на закупівлю двох атомних реакторів для Хмельницької АЕС, а далі слухайте, російських, які вже 20 років знаходяться на теренах Болгарії. Стан цих реакторів ми сьогодні не знаємо. Комплектація, чи вона на 100% заповнена, ми не знаємо. Механізмів запуску і чи є відповідна документація для того, щоб їх поставити і запустити, в нас такої інформації немає. І ключове, це відбудеться через енну кількість років. Це не завтра запуститься, не післязавтра, можливо, через 5, можливо, через 6. І одним з ключових аргументів, коли за це голосували депутати від монобільшості разом з представниками колишньої фракції ОПЗЖ, ключова аргументація була наступна. Це вже буде не за нашу каденцію, і ми за це нести відповідальність не будемо. Тобто, їм байдуже, що це буде проблема держави, проблема вас, проблема мене, проблема тих, хто залишиться в країні і буде думати, як її розбудовувати. Я думаю, що велика кількість тих, хто за це натиснув зелененьку, вже бачить себе десь за межами нашої держави. І саме тому так впевнено говорять про те, що нести відповідальність за це не будуть. Це велика помилка, як показує практика. Завжди треба буде нести відповідальність за свої дії, іноді політично, іноді перед людьми, іноді перед Богом, а іноді і перед законом. І що гірше, тут ще треба буде розібратися. А по факту ця історія, яка демонструє не лише відношення до державних наших з вами грошей, тому що державних грошей не буває. Це проблема буде в міжнародному плані. Чому я про це кажу? Тому що ви ж бачите риторику, яку сьогодні займають американці, займають європейці, про те, що треба зменшувати видатки, будемо менше допомагати, грошей стало менше, взагалі хочуть забрати ще й наші з вами ресурси. Але коли в них з'являється такий, а у опонентів України з'явиться такий крутий козир, як 600 мільйонів відправлене на повітря, а закупівля цих реакторів сьогодні це повітря, тому що на наше з вами енергозабезпечення завтра це жодним чином не повпливає. Вони скажуть, дивіться, це те, про що казав і Карлсон, і всі інші. Україна багата держава, в них є зайві 600 мільйонів, які вони можуть витратити на забаганку Зеленського, замість того, щоб направити на армію, направити на виплати зарплат студентам, зарплати вчителям, стипендії студентам, пенсіонерам і багато і багато інших напрямків, які сьогодні не закриті країною. Тобто це проблема, яка буде не проблемою президента або його оточення. Це буде проблемою наших Збройних сил, наших медиків, вчителів, Дітей. Нас з вами. Крапка.